Дорогі брати і сестри, хочу розказати, що з Божою допомогою ми пройшли селище міського типу Маньківка, колись це був город. Не зразу ми його пройшли, прийшлося нам їхати декілька разів, 4 чи 5, щоб пройти, бо це було в суботу після служіння. Команда в нас мінялась, хтось хворів, когось не було можливості, але дякуємо, що завжди нам були помічники, що ми їздили не тільки нашою сім'єю. І хочу розповісти за те, що коли ми їздили, то це селище, то нам дуже подобається, що знову і знову ми зустрічаємо тих людей, які спілкувалися з нашими адвентистами. Чи це вони спілкувалися в санаторіях і розповідають, як їх гарно приймали, як їм сподобалось і їжа, і обслуговування. Також люди розповідають, що потім їх посилають в наші магазини, Едемський сад, здорове харчування. І там вони купували їжу. І ви знаєте, серце радіє, коли ти розумієш, що кожен трудиться на своєму місці. Хтось по телебаченню, по радіо, хтось в санаторіях трудиться, і зараз ось ці росточки вже проростають, хтось в Едемських садах, а люди помнять їх, знають їх, і дуже приємно. Ось ми зустріли жіночку, яка недавно помер чоловік, яка була ось в санаторіях, вона побувала і в Марківцях, і в інших санаторіях, і була в Умані, скуплялася в Едемському саду. Вона дуже такої хорошої думки про адвентистів. Ми подарували їй велику боротьбу, і в неї була і ще одна книга, їй в санаторії подарували. Потім ми привезли ще дух пророцтва і попросили пастора, щоб він завітав до неї, познайомився з нею. А потім вияснилося, що пастир приходить по цій вулиці, вони розносять газети, він уже знайомився більш так тісніше з нею. Дякувати, дякувати Господу, що дійсно цей останній час ми бачимо, що та вся праця, всі ті краплини, хто де як трудиться, і вони зараз от є така змога людям мати уявлення про церкву і про здоровий спосіб життя, і що є Господь, який дбає про їхнє спасіння. Все, є фотографія. Читайте, будь ласка.
Читаємо, дякуємо вам, що ви такі є, що приходите і приносите нам книжечки. Я ж кажу, я люблю, я раніше працювала в бібліотеці, бібліотекарем тут у нас в селі. Ну, зараз скоротили, считай, закрили. Добрий вечір. Вже років 10 я вже, ні, не обманути, 8 років не працюю.
Але до мене приходили і туди жіночки і приносили, і я людям проповідувала, от, спілкувалися.
Ану, передавайте.
Передаю, Анастасія Васильівна, вам привіт. І діда Гриші Роїка. Від Хросі передаю привіт, від Василя. Все.
Дуже нам сподобалось, що ми зустріли, коли один раз в суботній день їздили по вулицям і вже заморилися, і наші дітки, у них була вулиця така велика, ми прийшли їм на допомогу, це Женечки, Любочки, і нам допомагали ще діти з вулиці, такі маленькі, їх було там четверо, дівчатка, які допомогли нам розносити книги. Скоріш за все, це були теж діти віруючих, можливо, баптисти, п'ятидесятники, які розуміють, що це Слово Боже, і бажали розповсюджували. Це не можна словами передати, з якої радості вони бігали, і гукали, і роздавали, і самокати, велосипеди вони свої поставляли, і просили книги. Юрій прийшло ще підвозити книги, нам не хватило дві сумочки. От, і в кінці вони бажали і ще, і ще. І ви знаєте, люди зовсім по-іншому їх сприймали, тому що це їхні сусіди, вони їх знають. Ой, такий Бог робить чудеса, і так приємно, що Бог приходить навіть в таких дрібницях, коли ти не встигаєш, і вже сонечко сідає, і Бог побуджує діток тобі допомагати. І в цьому всьому ми бачимо руку Божу.
Скільки в мене ще багато.
Давайте, давайте.
Ти що, диви, диви, скільки там багато. Ого!
Давай, накладай, Юрчик, книг.
Давай, ми за 5 минут ще будемо.
Да, будемо Жені з Любою допомагати, а то вже сонечко сідає, вони не встигають.
Я пішла односить.
Все. Ні, це мені. Давайте, беріть в руки, це мені, а ви в руки беріть. Беріть там.
Вже є.
Все, давайте.
Я пішла односить.
Все, спасибо, Юрчик. Ти вже пішла, моя крошечка. Все, все, спасибо, Юрчик.
Тобі ще одну сумку лишити, ні?
Ні.
Забирайте пакет.
Давай ще одну. В мене помощники, давай ще одну.
Все, понесли.
Давайте.
Мама, я думаю, що тут вже не хватить місця.
Давай, давай. Да. Слава Богу за все. Ми трошки не встигали, Бог так нам поміг. Все, помашіть ручкою, помощнички. Помашіть, все.
Такий хороший день сьогодні, да?
Тільки що така цікава була розмова тут в Маньківці. Я підійшла до одного чоловіка і запропонувала йому велику боротьбу.
Він так якось відказався, я стала розказувати, що це за книга, що по всьому городу даруємо, що історична, що про події, і політика тут є. І він сам став розказувати, що вже нічого не вірить, що дуже важко зараз. І потім розказав, що він був в Афганістані. Я йому кажу, можливо, Бог хоче вам щось відкрити. Він провів через Афганістан і зараз ще щось хоче. У нього дуже така обіда на цю війну, на все. І бачу, ніяк, жінка вийшла, стала говорити з жінкою. Жінка, ні, ми не читаємо, у нас не цікава релігія, зараз такий час не цікаве. Потім підійшов Юра. Кажу, Юра, бачу, не хочуть брати, Юра, я підійду поздороваюся. Він став з ним здороватися, поздоровався. Юра, а ти каже, я теж Юра. <laughs> І ми вже пішли сідати в бус, коли стали... Я до Юрія кажу, що Юра, не затримуйся, бо ми ж за 60 кілометрів приїхали до вас, щоб подарувати, кажу, нам ще треба йти далі. І це якось повпливало на жінку. Жінка сказала, можливо, каже, ми комусь би подарували. І я тоді кажу, що Юра від Юри, значить, повинен, кажу, взяти. Раз, кажу, Бог жінку розполагає, візьміть, кажу, комусь подаруйте цю книгу. І він заулибався, і я йому подарувала книгу. Я ще забула сказати, що перед цим в розмові я молилася, щоб Господь розположив серце цієї людини взяти. І я дуже-дуже вдячна Господу, що так Бог послав Юру, і що вони обоє Юри, і якось це його розположило. І то, що ми приїхали за 60 кілометрів. Слава Богу за все. Амінь.
Було багато знайомств, де от люди розпитували, задавали багато питань. Коли говориш з ними, то дійсно розумієш, що є багато людей, які цікавляться. І ось недавно ми проходили одне село, де теж чоловік вроді би сказав, що не буде брати, що в нього сусіди православні, батюшка, я багато знаю, але щось його все рівно, його душі безпокоїло. Його безпокоїть війна, його безпокоїть, що і з тої, і з тої сторони лідери благословляють на цю війну, вбивають. Каже, де ж вони потім будуть? В раю чи в аду? І ті, і ті. От, коли ми з сестричкою Ліною десь розмовляли з ним хвилин 10, і дуже я молилася в умі, то після цих всіх розмов все-таки він забажав взяти цю книгу і прочитати її. Тож дякувати Господу і дякуємо вам за молитви, що ви підтримуєте молитвами. Слава хай за все буде нашому Господу. Амінь.
Одному красиво.
Маленькі труженики Надя і Коля, мої сусіди. Да, Надюша, помаши руку, Коля. Коля, помаши ручкою. Надюшка, помаши ручкою. Отак.